Добрий ранок всім. Вчора помастив я доски отработкой. В шоці виложив відео, кстати. Отработка з BMW бензинового. Дивіться, як вона класна. Але технологічно я так і нічого не розказав. Дивіться, може, кажуть, нельзя мастити отработкой. Можна мастити. Дивіться, ребята, її треба мастити отработкой. Треба пропитати його все жирне, щоб у нас влага, прикосновення вологи не було. Воно тоді буде работать. Але доску мастити тільки суху. Бо кажуть, ми помастили отработкой, воно не работає. Потому що свіжу доску сирця помастити її, закрити там вологи, вона буде пліснявіти і прочее, і прочее. І не буде впитувати отработку. Представте, я суха доска в мене, да? Суха, дивіться. Але я все одно, вона впитала за ніч, я хорошо промастив слоєм. Вона впитала, і я з утра забираю тряпкою. Ну, бо мені треба монтувати. І лишнього тоже не потрібно. Все, впитала за ніч скільки, суха доска. І все. От забираю. Все. І зразу зараз буду і на прицепі бити. Але вона, дивіться, як красиво виходить. Для вулиці. Ну, понятно, що в будинку ти не зробиш дивана з такої доски. Але на вулицю, так як мені в причіп, там, в прочі питання. Да, ну, чим ми дешевше можемо, чим отработку? Забора якогось, ляди на забора. Та все. А якщо добавити в нього трошки такої, знаєте, якого, солідольчику, щоб вона ще жирніша була, то можна, наприклад, там, дивіться, помастити солідольчиком чи смоли добавити, розтопити його все. Взяти в пленку і можна закопувати стовпчика. Буде во, клас. Все. Якщо щось, може, щось хтось не знає, можна смальнути і отработкой помастити, тоді вообще буде кайф. Дивіться. Все, тряпочкою забираю, бо мені і робити з нею, то нафіг воно мені надо, це отработки. Але непогано, пацани. Дивіться. Підписуйтесь на канал, лайки ставте, коменти пишіть. Я ж для вас викладаю, а то ніхто не пише, не ставить. Думаєш, блін, трудишся. Таке. Все, пока всім.